Так виглядала десятого червня дві тисячі двадцять другого року чудова англійська троянда селекції Девіда Остіна Абрахам Дербі. Це популярний сорт з класичною формою старовинних троянд мідно-абрикосового кольору, з дуже сильним ароматом, з великими квітами діаметром до чотирнадцяти сантиметрів, кущ висотою сто п'ятдесят сантиметрів при ширині сто. Вона дуже морозовитривала, відноситься до п'ятої зони морозостійкості і має середню стійкість до захворювань. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! Всім гарного, переможного настрою!